І що треба робити? Кровавим способом, я би сказав. Тому що за свою віру треба було відповідати. А так як були переслідування, наприклад, чи від Риму, чи від євреїв, то завжди можна було поплатитися своїм життям. Коли тільки почав вивчати християнство для себе, до речі, в місцях позбавлення волі, мені попалася книжка «Катакомби», якщо хтось читав колись. <clears throat> І там описувалося якраз життя перших християн, як вони пробували, знаєте. І от оці е, тортури, які вони переносили, зраду, яку вони переносили, від, при тому, що від своїх близьких людей, мене, знаєте, так цепляло, бо, знову ж таки, більшість з нас виховувалася ще на радянській такій е, цензурі, коли теж треба було, знаєте, бути жертовним за народ, за партію, за то, знаєте, якщо ти теж був готовий віддати своє життя, бути вірним, не здавати. А пізніше вже е, в такому злочинному світі аналогічні ті речі працювали, що здавати це взагалі непорядно. Розумієте? І от коли я читаю, що діти Божі мають бути вірними, незважаючи на якісь певні невірності з, зі сторони інших людей, ну це непросто. А тим більше в обставинах, наприклад, в'язниці, або зараз в обставинах, наприклад, нашого сьогодення. <clears throat> Але знову ж таки, питання стоїть того, що зрілі це по-інакшому сприймають. Які тільки от навернулися, як Рома, наприклад, то для них багато чого, знаєте, може служити спокусою. І можна соблазнятися на якісь неправильні, наприклад, наші слова, наші дії. І тим самим людина може відійти від віри. Як, ну, я думаю, що ви багатьох людей знаєте, які просто неправильно зрозуміли якусь певну ситуацію в житті, і вони залишили церкву і сказали, що, що це не церква, це непонятно що. Або всі християни такі, бо вони не вірні своєму слову, або в них язик довгий, ну, по-різному. Або особливо, коли гуманізм. І ось я собі думаю, знаєте, який ще сьогодні приклад міг би нам допомогти більше так зрозуміти взагалі, про що я хочу сказати. І я вчора, вчора собі ще так, знаєте, думаю так, пройдуся я по деяких питаннях, і мені згадалася історія з Даниїла. Пам'ятаєте про трьох хлопців, які відмовилися поклонятися боввану? Знаєте їхні імена? А чого ви знаєте їхні імена?
А чому? Ну, читали, ну та добре. І про, про синів Лота читали, там, чи про синів Ноя читали, але їх імена майже ніхто не пам'ятає. А тих трьох щось пам'ятає. З чим це пов'язано?
Герої віри.
А?
Герої віри.
Да, справді, герої віри, знаєте як? І ось ця історія, яка записана в Даниїла, я її читати всю не буду, я там тільки, можливо, вибірково. Це третій розділ. <clears throat> І ось е, їх здали, тобто ті, серед кого вони жили, їх здали, що вони не хочуть виконувати наказ царя. Да? А цар сказав, приказав, що хто не буде цього робити, що зробити? Тобто вони підлягають смертній карі. Це, до речі, не просто. Тому що сьогодні ми боїмося, ну, я не кажу, що всі бояться, але дехто боїться виїжджати за межі області, тому що можна не повернутися, знаєте як. І це теж питання віри, я нікого не осуджу ні разу. Тут питання в тому, знаєте, наскільки ти сьогодні готовий ризикувати і задля чого ти готовий ризикувати. А ці хлопчики, <clears throat> вони хлопчики були, зауважте. Вони виросли в чужому суспільстві, серед чужої культури. Мало того, що їх ще й хотіли навернути в ту культуру, примушуючи робити все, що ті роблять. Але ми читаємо, що вони положили собі на серце, ще разом з Даниїлом, не осквернятися ні їжею, ні іншими речами, а бути вірним Богові. І ці юнаки, вони в цьому стояли, це була їхня позиція. І це круто, це, це достойно поваги. Що вони мали в собі стільки сили, розумієте як? І ось коли вони казали напряму, вони царю в очі пізніше сказали, що ми цього робити не будемо. До чого вони це дійшли? Що цар оскаженів і каже, оцього бичка розпаліть сім разів сильніше. Тому що як оті, непонятно хто, починають йти наперекір моєму наказу. Розумієте, вже почалися такі принципові моменти. І коли вони їх туди кинули, ми читаємо, що вона була настільки жарка, що хлопці згоріли, які їх туди кидали, тобто їхні кати. <clears throat> І свідоцтво слави Божої в чому являлося? В тому, що сам цар на власні очі каже, я щось не зрозумів. Ми скількох спалили?
Кинув. Не спалили, кинув.
Так, кинули, каже, скількох? Каже, троє. Каже, а що тут четвертий робить?
Подобний Сину Божому.
Розумієш, і подобний до кого? До Сина Божого. Дуже цікавий момент, що цар, який в гніві, в люті, бачив такі речі. Хіба це не свідоцтво Божої слави? І коли, каже, вони вийшли звідти, ми читаємо, що вони були неушкоджені, навіть від них не пахло. Розумієте як? І тоді цар <clears throat> сказав, що Цар Навуходоносор до всіх народів, племен та язиків, що мешкають на всій землі, нехай вам примножиться мир, знаки та чуда, які зробив зо мною Всевишній, поважаю за відповідне об'явити, які великі його знаки, які потужні його чуда. Царство його – царство вічне, а його панування з покоління в покоління. До чого веду? Обставини смертельно небезпечні. Смертельно небезпечні, якщо це навіть сьогодні міряти на себе. Але віра цих людей, вони казали, що навіть якщо Бог нас не врятує, взагалі на це не впливає, на нашу віру. Але Бог же зробив ці речі як свідоцтво для царя. І цар публічно об'явив про це, що Бог є. І що йому треба поклонятися. Що він єдиний, хто може взагалі такі речі робити. І зауважте, що з Даніїлом були певні подібні моменти. Да? Коли він питав, чи жива твоя душа, Даніїле, чи той Бог, в якого ти віриш, спас тебе, вирвав з пащі лева. Знову ж таки чудо, правда ж? І пізніше помста пішла на тих, хто хотів, замишляв на людей, на праведників Божих отакі речі. А скільки спасав нас з вами від різних ситуацій, навіть коли ми ще були грішниками, друзі мої. І ось, про що говорю? Божа справедливість. <clears throat> Зачасту, на жаль, ми ставимо свою справедливість і навіть можемо видавати свою справедливість за Божу. До прикладу, навіть коли ми попадаємо в колонію, і тут ми бачимо, що адміністрація чомусь не робить так, як би мала робити. Ну, згідно договору, ну, наприклад. Чи згідно моїх очікувань, бо я ж стільки вкладаю, я стільки допомагаю, а ми там ніби маємо свої якби, спільні, ну, інтереси. А тут тобі в один момент приходять і кажуть, так не буде. І що я готовий зробити? Трясти небо, зводити вогонь. Пам'ятаєте, да? Як учні казали? Зараз ми тут порвемо все на, на любий хрест. Але ні. Я от Вадиму Ніколаєвичу розказував один такий приклад, який у нас був недавно. <clears throat> Е, на довічному ув'язненні тут у Львівському У В П е, двоє хлопців вирішили заключити завіт з Господом. Небо радіє, розумієте як? Церква готується. Адміністрація дала зелене, басейни вже всередині. Е, там, печенюхи, все вже в кульках, чекають тільки, щоб всі пішли і звершили цю дію, велике свято, і всі будуть радіти, що грішники заключили завіт з Богом.
За день до хрещення дзвонить мені один такий димить весь. <clears throat> Не буде хрещення. Я кажу, як не буде? Ну, думаю, може, хлопці передумали, бо це інша історія. Адміністрація заборонила. Я кажу, як заборонила? Ну, та сказала, що не буде і все. І там вже все, зараз дзвонимо прокурорам, зараз дзвонимо всім. Я кажу, тихо, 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 тихо. Давай ми попробуємо розібратися. Хоча мене це якби теж почало десь всередині ціпляти, бо ну як так, не виконати заповідь Господня. Да? Тим більше це право, ну, якби це ж важливо, це ж по-божому. <clears throat> Я думаю, не буду я. А я якраз, знаєте, обідав. Сижу їм, знову дзвінок. Все одно не буду. Я далі їм. Я вже собі думаю, я вже не думаю про їжу, я вже думаю, що робити, як то має відбуватися. І я чую, що десь в мене вже починає трохи тут підніматися всередині щось. Але я вперто їм. Ну, думаю, <laughs> щоб мені, знаєте, якісь думки ліві не появлялися. І все так думаю, що ж Бог хоче сказати в тих обставинах? Чи це робота дьявола? Чи все-таки Бог просто ну, дає зрозуміти, що може не час, може там ще в людини трошки десь є то, з чим треба розстатися, да? Ну, якби почав розважати. Це ж нормально, коли ми розважаємо, чи ні? <clears throat> Але я собі вже так і, е, крім того, починаю проробляти план, як же ж впливати на, на ту ситуацію. По-перше, на тих, хто є всередині, і починають мене накручувати. А по-друге, я ще не знаю взагалі обставин, чи справді це так. Ну, тому що буває, знаєте, адміністрація бавиться з засудженими, щоб їх там трохи позлити. Набираю, точніше не набираю. Думаю, під'їду е, і поспілкуюся. Я ще мав там дещо підвести. <clears throat> Приїжджаю, викликаю одного з начальствуючих. Помолився перед тим, звісно. Сижу, чекаю, виходить. І питаю, так і так, щось і стало. І він каже, не буде, бо вище сказало, що ні. Я такий кажу, окей, давай сюди вище. Ну, хто то питання має вирішувати? Ну, щоб ви зрозуміли, ну, на сьогоднішній день мені просто, ну, наші стосунки дозволяють так з ним розмовляти. <clears throat> Він, він каже, та він не вийде. Я кажу, добре, набери. Якщо не хоче вийти, набери, і хай мені просто пояснить причину цих речей, чому це не може відбутися. Ну, мені цікаво. Тому що, кажу, ну, ти ж розумієш, якщо це протизаконно, чи то чиясь там вигадка, то ми маємо засоби впливу на такі моменти. Але якщо це, ну, я хочу розібратися, чи це Божа воля, чи це просто якась відсібячина, знаєте як. І він такий тик-тик-тик.
Дзвонить. От прийшов Бацик і тут питає, чому. А то чую на там тому проводі, бо вони не зробили ремонт в кімнаті одного з засудженого. А я то все чую. Хоч я там трошки не дочуваю буває. <clears throat> А тут я все чую ясно. І <clears throat> я ще не встиг нічого сказати, подумати. Той каже, так вони нам помогли, вони привезли то-то для ремонту. Кажуть, то їхні проблеми, що каже, то ми не встигаємо зробити. І він починає захищати, розумієте? То все. І то я бачу, вже немає чим крити, ну добре, хай хрестять. Знаєте? Тобто, але я вже вимагав справедливості, засуджені вже вимагали справедливості того. Але ж тут, коли починаєш ти трохи думати взагалі в тому плані, а що ж Бог в тих обставинах взагалі, чому Він нас вчить? Чи ми готові, чи моє серце, мій настрій, мій розум зараз готовий їх порвати, спалити, розумієте як? Чи все-таки я сьогодні хочу <clears throat> досягнути тих людей і тим, що ми проведемо водне хрещення, це буде свідоцтво Божої роботи в житті людей і в нашому житті в першу чергу. Це не те, що ми просто хотіли похвалитися, що от ми такі молодці, ми притягнули басейн, ми грішника там окунули, і давайте нам аплодисменти, і ще би попіаритися трошки по теренам інтернету. Знаєте, от які ми молодці. Але ж ні, це далеко не то, що ми переслідуємо. Погодьтеся з тим. Що церква Христова сьогодні, вона радіє з того, що хоч одна душа сьогодні покається від того, що вона почула проповідь Євангелія. І от солуняни <clears throat> аналогічно жили в таких обставинах, знаєте, коли їхні всі слова могли ставити під сумнів. Коли всі обставини складалися так, що справді можна було, знаєте, як просто трусити небо і казати: Господи, та хай ті римляни там згорять, чи ті євреї, які нам сьогодні щось розказують не то, розумієте як? Тому що вони заважають моїй вірі, вони крадуть мою віру сьогодні, руйнують той мир, який я вже маю, той, який Бог мені дав. І з іншого боку, ми ж бачимо, що навпаки, як сьогодні нам Володя говорив, і Віктор Михайлович, що в цих обставинах, виявляється, має рости віра. Довіра Богові, що Бог, почавши в нас добре, Він його звершить до кінця. Питання в тому, яка твоя участь в цих речах, як тобі реагувати на це? Я коли був, знаєте, трохи молодший і трохи борзіший, я навіть не давав і слова договорити, якщо це було щось не так, як я це розумів. Зараз я вже, можливо, знаєте, як мені сьогодні сказали, починаю старіти, <clears throat> то, то я вже так можу трохи послухати, що мені хочуть сказати.
Ні, світ, світліти то я, брате. А мені тут сказали, що я починаю старіти. Розумієш? Я думав, сказали би там дорослішаєш, зрілішаєш, то старішаєш. Ну добре, я дідусь, окей.
Стосунки, стосунки дозволяють, як в тебе з керівництвом.
Я, я. Ну, ми це приймаємо, слава Богу. Ну, знову ж таки, да? Ми це можемо завжди <clears throat> перевести в, в який план? Так, ми, ми це, нам це приємно, тому що, як би там не було, ти приділив мені увагу. Да, можливо, ти в такій формі мені подав щось, але я це приймаю. Я це не осуджую, я на це не ображаюся. А навпаки, думаю, знаєш, ну пошуткували, був повід. І слава Богу, можемо порадіти. В таких обставинах. Нам треба віддушину, правда ж? І ця конференція – це також для нас віддушина. Тому що я би сьогодні був би десь на роботі, знаєте, якийсь цемент калатав. А так я тут біля вас чая попив, там, при пінжачку провітрив. <clears throat> І мені це радісно. Чесно вам кажу. І вам, я думаю, що це радісно, тому що я можу тут перед вами щось розказувати. Три хлопчика, герої віри, багато-багато років тому, знаєте, показали, як можна бути вірним Богові. І, незважаючи на різні обставини, робити свої висновки. І вийти з них переможцями. І це круто. І більше того, що це тьма народу бачила це все. Це свідоцтво величезне, що цар сказав слава Богу. Солунська церква аналогічно, вона була таким <clears throat> світлом в тому місці, де вони були. Тому що апостол каже, що ми хвалимося вами по різних церквах. Тому що ваші обставини, вони є підбадьоренням для інших дітей Божих, які живуть недалеко від вас. Може, вони не переживають стільки, так як ви, але вони переживають щось на своєму рівні, тому що вони сьогодні можуть осягнути чи перенести. Але він каже, що Бог, що солунян не каються, не приймають хрещення, а прийшов якийсь не каються, не приймають хрещення, а прийшов якийсь інший рибак і раз дивиться, вийшло шість чоловік на, на покаяння. Або сказали, хто хоче охреститися, ліс рук, теж хочуть охреститися. Вони такі, хм, щось я не допрацьовую, бо я не ті слова добираю, чи що, що вони того не розуміють. Але коли ти в глобальному розумієш, що один сіє, да, інший поливає, а Бог це все взрощує. І добре є, що сіючі і поливаючі, вони в одній справі, і вони знають, що вони роблять, і як це робити, свій час це робити. І це буде допомагати. І тому це якраз змінює, друзі мої, цей акцент служіння на результат, на те, що ти сьогодні це робиш, тому що Бог тебе до цього покликав. І ти в Божу справу, і ти робиш свою справу.
І тебе тоді з ніг лег-, важко збити. Тому що якщо прийдуть якісь певні випробування, які захочуть захитати твою віру, ну, не вийде. Хіба що, знаєте, пилюку струсить. Отак буває, знаєте, до дерева прийдеш, трохи там струсиш, щось лишнє пооблітає. А воно далі стоїть і може рости. І в нашому житті теж мають бути такі обставини, які б нас могли трошки розбудити. От зараз включили ті п'єци, знаєте, буде тепло, і у нас будуть очі закриватися. У нас же добре, комфортно. А тільки вимкни і зразу починаєш, да, де би чайку заварити, де би там до когось притулитися, де тепліше. Тому що це нормально. Наша природа, захист спрацьовує. <clears throat> Тому, друзі мої, хочу вам сказати, що на сьогоднішній день ми з вами народ Божий. І все, що, е, і щоб досягнути в Бозі якихось результатів, Він нам робить певні обставини, в яких би ми мали, знаєте, відчувати себе живими, дієвими і, як сьогодні Ромчик казав, приносити плоди з Олегом. Пам'ятаєте як? Щоб в нашому житті був плід, плід віри. А як його дознати того плоду? Як же до нього досягнути? Один треба викопати, правда ж? Інший треба зірвати. Нам потрібно розуміти, нам потрібно розумі-, розуміючи характер Бога, можна втікати. Можна просто стояти і не знати, що робити. Ну, ступор наступає. А можна навпаки починати оборонятися. І це знову ж таки залежить від того, наскільки ти сьогодні готовий до такого. Наскільки ти сьогодні можеш проявляти себе як християнин. Говорити, ну, ми всі можемо багато говорити, і при тому красиво, правильно. Мені, знаєте, браття, час від часу, <clears throat> ну, ми любимо тебе слухати, бо ти гарно говориш. Я годинами можу говорити. А про свою скромність я навіть годинами можу слухати. Знаєте як? Але ж питання говорить не в тому, наскільки ти гарно говориш. Питання в тому, наскільки воно сьогодні тебе, наскільки воно сьогодні тебе надихає, ну, хоча б бути подібним до тебе. А може кращим за, за тебе стати в певних областях життя. А чому ні? Якщо Бог з такого грішника, як я, сьогодні може щось зліпити, то для чого обмежувати його в тому, що в тому житті може бути набагато цікавіше, приємніше? Я сьогодні щаслива людина. <clears throat> Ну, на фоні взагалі всякого того, знаєте, я щаслива людина. Я вам це заявляю. І тому, що я сьогодні можу бути тут перед вами, серед вас, тим більше ще ділитися словом, переживаннями, це є заслуга не моя. Розумієте? Це є наш добрий Бог, який в свій час полюбив мене, прикликав мене і змінив мені багато речей на добре. Хоча я опирався багато разів, повірте. Я багато разів тікав від його волі, так як Йона свій час. І багато разів я поклонявся отому болванові, тому що не хотів лі- лі- лізти в ту, того п'єца, знаєте, який може мене спалити. Але Бог вірний. І то, що я не хотів робити, він пізніше, знаєте, перевертав славу свою. Бо я це зробив. Як я того не хотів, все одно мені прийшлося це робити. Як я не втікав, просто єдине, що я потім від того, знаєте, не отримував нагороди, і, можливо, інколи і радості. Тому що це вийшло як з-під палки. Сьогоднішня наша зустріч, знаєте, вона мене вчить того, що <clears throat> краще здатись Богу на Його милість, краще бути виконавцем Його волі і очікувати Його приходу як добрий і вірний раб, не боячись, не жахаючись того, що Він може прийти як злодій вночі. Тому що моє серце, моє бажання, воно завжди буде направлене до Нього. Тому що я сьогодні йому не завинив. Тому що я сьогодні, може, навіть і хочу, щоб він прийшов. Може. Про це треба теж окремо говорити. І ми ось з братом Олегом Євгенійовичем час від часу про це згадуємо. І він каже, я дуже хочу. Ну, я з ним не згідний, що він дуже хоче. Але інколи я сам дуже хочу. І це не, не тому, що мені погано, чи мене болить, а тому, що, знаєте, буває такий стан, що вже думаєш, прийди, Господи, візьми мене вже таким хорошеньким, святим, бо я сьогодні щось зробив доброго, я сьогодні пробував не грішити, я сьогодні багато разів слово прочитав, чи я комусь засвідчив, чи я десятину віддав. І я сьогодні от готовий, от такий візьми мене. Так вам скажу, друзі, <clears throat> час, він, знаєте, такий лукавий, і я думаю, що Віктор Михайлович, ти мене благословиш на добрі діла, і я буду закінчувати. Помолимося, друзі.
Слава Тобі, любий Боже, я дуже дякую. Дякую, що велике таке Ти вчинив, прийшовши на цю землю і віддавши своє життя для того, щоб ми це життя мали в Тобі. Дуже дякую, що таких різних Ти нас знайшов в цьому світі і по великій милості Твоїй, Господи, Ти простив, дарувавши нам нове життя. Дякую за сьогоднішній день, за нашу зустріч. Дякую Тобі за брата.
Прошу, щоб благословив Ти його по багатству слави Твоєї. І все, що є в Твоїх намірах, Ти здійснив до кінця. І нас всіх благослови багатіти Тобою і рости в тому, щоб очікувати зустрічі з Тобою з радістю. В ім'я Христа і для слави всемогутнього Бога молюсь про це. Іменем Твоїм благословляю Тебе. Амінь.
Амінь.